Ранньою весною, як тільки розтане сніг, на остепнених луках, степових галявинах та узліссях ви можете побачити ось такі великі світло-фіолетові дзвоники. Це сон розкритий, одна із найяскравіших ранньовесняних рослин. Його квіти розпускаються навіть раніше, ніж листки, проте вони надійно захищені від весняних заморозків за допомогою пухнастих чашолистків. Сон розкритий залишається привабливим і після того, як відцвіте, бо його квітки перетворюються на невеличкі пухнасті кульки, які утворені із маленьких плодів сім'янок. Хоча ця рослина охороняється не лише на території України, а й по всій Європі, на жаль, її популяція продовжує скорочуватись через діяльність людини. Із сон-травою завжди було пов'язано багато легенд. Наші предки вважали її оберегом. А якщо покласти сон-траву під подушку, то вночі уві сні вона покаже людині її долю.